Хто шукає собі мікроавтобус з покращеною прохідністю, в даному автобусі в нас повний привід. Автомобіль вантажний, стан суперовий. У нас новенька гума Michelin 23-го року. Як би вам так показати, щоб видно було. Стан автомобіля суперовий. У нас 100 тисяч пробігу, новенький ключик. Ось вам багажний відсік, як ми бачимо, недоліків тут немає. Один маленький. Бачимо все світло. Підлога не затягана. Домкрат, аварійний знак, все на місці, як має бути. Перегородочка. Тут у нас також повний порядок, жодна з кнопок не затягана. Сидіння новесеньке. Та воно все новесеньке. Стан просто ідеальний. Якщо чесно, от бусики перший, який я бачу, реально отак, щоб з таким пробігом, це знахідка. Ще й в повному приводі. Це просто, просто знахідка. Таких знахідок знайдеш не часто. Тут так само кнопочки, ручечки, важелі. Все новесеньке, все абсолютно новесеньке. Сидіннячко, бачимо, ніде не продушене. Кермо. Кермо в нас заводське, не шите, не шкіряне, воно заводське. Бачимо, ви всі звертаєте увагу на кермо в першу чергу. Ось вам, будь ласка. Воно ідеальне.
Важіль перемикання передач. Теж стан. Стан. Він новісінький. Аварійка, яка затирається в першу чергу, вона теж новісінька.